А що твоя улюблена пісня?
Світанком біля моря, мрієм промінням сонця.
Ні, давайте ще була тільки що, але перед, перед тої.
Врубай.
Так.
Так.
То пам'ятаєш, як ми на танцях я зніматися?
Так. А хто ще прийде, Аліна? Вона до лікаря пішла, вона, а до лікаря вона за дві хвилини збирається, а на...
Та давай, врубай!
Стоп, вона не прийде?
Вона до лікаря пішла, прийде ти, кукуша. Давай, врубай.
Так продавати будем!
Та чекай, нам треба... О!
Клієнти! Хочеш купити? Клієнти! Хочеш лимонад купити, як зроблю? Я теж, я теж маю воду ту.
О!
Я не бачу. Я теж.
А де моя?
Я... Ага.
Злата, а ти брала мою ту?
Та попкорн іди до тебе.
Не брав, ну не попкорн, не попкорн.
Так? А що, воду?
Підставку для телефона.
Я не граю.
Та Саша, та ми тут. Хто що не казав, забув. Врубай завжди.
Хто так буде клієнтів прикликати? Да, я, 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 а я наче її приніс.
Влад.
Клієнтів привлікає.
Сьогодні нельотна та нас вона не напрягає з собою басу. Та сьогодні куражі, так що збирайся, якщо ти ще вдома.
Назік?
Не буде ніколи нікому.
Оці і Злата. І клієнти будуть зараз. У нас магазин просто.
І кашу таку заварила, сирени під вікнами двері так сильно дзвонили.
Skate me. І колонка. Я знімаю.
Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Марічка, Марічка, йди на ти не будеш теж привлікати.
Руки вверх! Що втикаєш?
Руки вверх!
Врубай!
Все, поїхали в тюрму!
Та мене там рано.
Все, поїхали в тюрму!
Пішов нафіг.
Що купити? Якісь цукерки, в мене грошей.
Зараз буде мохіто.
Та то в мене є мохіто.
Во, лимон є.
Спрайт, лимони є.
А-а-а-а-а.
І стак... А в мене є стаканчики. Вот, і я купив.
Ще більше нас буде.
Це я купила. Добре, я, я, я... Оці стаканчики я купив. Я знаю, я, я до своїх покладу, так буде більше.
Піздець. Наш мусон.
Муха, муха.
На. Прикольно.
Зараз воно переключає.
Е, включи назад. Е.